Так, доброго дня всім. Зараз я вам прокручу це стола з усіх сторін. Зробив я вже, закінчив його. Ось такий стіл получився. Зараз поближче покажу. Ух ти, чуть не впустив телефона. Так. Ширина метр тридцять п'ять, висота вісімдесят сім. На бажання заказчиків вони приїдуть, подивляться, якщо що, можна буде уменшити його нижчим. Я не став уменшати, вірніше, на два сантиметри уменшив, о, тому що він здоровий сам, і я посчитав, що, думаю, треба вищий. З- Нижче його можна зробити, а от коли з, з низького вищий, вже проблема була. М, Столешня осокора, це клен. Це епоксидна смола. Добавлений краситель, перламутри сині, золотий, сірий, алюміній добавлені. Це мідні вставки, ну вони для декора служать, якби. А, і от этот перламутр, він переливається, він, камера так не передає всього цього. Ну, а тепер по цьому. Коли я його привіз, цього пенька, додому, то тут пустота була. І от мені прийшлося вирізати з другого корня оце ось, підшліфовувати і якось припасовувати сюди. І от це з третього корня теж оця вставка. Все воно на штифти ось посаджено. Тут теж десь, я вже й сам позабував, де ті штифти. А, вони скриті, деякі видно, деякі скриті. О, тут такі регулюємо опори зроблені. Ну, от така, отакий стіл получився. Ну, тепер, що я хочу сказати. Кому цікаві мої роботи, о, можуть заходити на YouTube канал. Надалі я буду весь цей процес фільмувати і викладати відео. Тобто всю роботу, як заготовки робляться, м, коріння це шукається, м, як шліфується і так далі, як пасується, в общем, як покривається і так далі. Потім, е, як виливають, сто- е, виливають раковини. Там у мене я робив дві раковини для ванних кімнат, показано є віддільне відео. І от я робив вже готові відео, а це буде, будуть весь процес роботи, як робиться воно. О, потім як столешниці робляться, як радіусні фасади е, вигибаються. Всі ці процеси я буду фільмувати і показувати. Ось я приготував цікаві коріння, це вже Майже готовий, то ще роботи там чимало. А тут взагалі ще не початий край. Ось цікавий варіант з грибами. Тобто пеньок у мене стояв на дощі, о, мок спеціально. І на ньому виросли такі гриби. Тепер я його висушив, він легенький. О. І сюди буде столешня підбиратися, маленька така. Може, ось з цього теж з грибами це я спеціально кидав. І от вони тепер ці гриби, весь це, це буде вичищатися тут, о, всі оці тріщини будуть, вон, бачите, шатається. Все це буде на відео, я буду показувати, як зачищати. Це буде і покриватися епоксидкою. Все це буде залито епоксидкою, і якоби буде стеклом как би залито все. Тобто гриби будуть в первозданному виді, як живі будуть. Ну, це я так бачу, як воно буде. А як воно вийде, то побачимо. О, так що заходьте на канал, заходьте, підписуйтеся. Кому цікаво, це більше до мужиків стосується. Ну, а зараз всім удачі.